Слава Ісусу Христу! Привіз Василеве кобилу. Знаходжуся в Заріччю, Івано-Франківська область, Надвірнянський район. Василь має такого ще жеребця. Жеребець до роботи. Кобила сугубо на матку, таке десь для себе щось можна запрячи, а так кобила на матку. А жеребець працює. Жеребець з документами. Полтавський кінзавод. Ну, Олександрієць. Жеребець працює в лісі. Кожен день практично в роботі. Тепер пару днів, що вдома Василь, що не в лісосіці, а так жеребець працює. Їду має Вася фес, ні? Їду фес має, бо черво має. Жеребець має дуже добру їду, череватий. Котрий кінь має добру їду, той буде жити. А кілько йому є? 4 роки жеребцеве. Жеребець молодий. Має гарну шию. Грива кучерєва. Отакий має перед. Гарний доста має проти себе перед. Гарна нога. <coughs> Кістку має гарну грубу. Файний жеребець під роботу. То, що треба. Жеребець такий, як має бути.
Череватий, бо він п'є. Двоє відерок.
Чуєш, <clears throat> я не знаю, кіко ти цей, кіко ти там кобилі даєш води, я давав два відра, більше не давав. Отакий жеребець. Знаходиться село Заріччя. Василь має свого жеребця, але кобилу криє файними великими жеребцями, щоб щось мати вивести таке, як має бути. А цього собі купив жеребця до роботи. Василь мав ще одну кобилу, дерешку. Теж була жеребна по харі, але Василь продав і взяв цього жеребця. Бо йому треба коня до роботи. І одну кобилу мусив поміняти на жеребця. Поміняв Сергійове на жеребця.
І жеребцем працює, а другу кобилу, цю лесу, що була у самурая, тримає сугубо на матку. Отакий жеребець. Василь там щось обходить на обід, я трошки познімаю, покажу, які є коні. Продавати не продаєш його?
Може, не продав, був купець файний.
То що, лишити твій номер? Ка Василь, якби був добрий купець, то може міг би і продати. Якби комусь і сподобав. Я лишу номер у описі.
Я ще його обучив, він перший раз так кований.
Перший раз кований, так? Жеребець перший раз кований, жеребцеві 4 роки. Василь навчив їхати. Має роботу для нього, але якби когось заінтересував, комусь би, можливо, сподобався, чи може хтось шукає до пари, от такого має коня чи кобилу і такого би хотів собі підпарувати, то будете дзвонити, звертатися. Кому буде цікаво. Жеребець справді файний, в файній формі, файні широкі груди, гарна шия, документа має, все так, як має бути. Отакий жеребець. Файний розколений зад. Якщо би когось зацікавив, номер буде в описі. Ще, друзі, хочу вам показати. Василь має, хто знає, багато хто знає, багато ще хто не знає. В основному я веду канал Господар Прикарпаття. Хто ще не знає, то підписуйтесь на той канал. Я там в основному показую свинарство, сільське господарство, як ведеться. <clears throat> Я займаюся ще свиньми, окрім коней. І Василь зараз має поросята від мене купив. Хотів би вам показати, які поросятка. Зараз покажу. Можливо.
Кінь, і поведу дай його.
А ну, проведи.
А завжди.
Я зараз ще покажу поросята.
Зорі.
Якраз зараз, можливо, комусь треба буде купити малих. Зараз якраз опороси з березня у мене починаються, чи на заріз свині маю. Великі вже.
Файно голову несе догори.
Вона голова. І шию має, все.
Та, яка шия, нога.
І в воді там файно йде, боже. Всьому він йде.
Бодро йде, ні?
Ну.
Він має файну шию.
А до гори сідаю вверх і він йде, як корабель пливе.
Жеребець розуміє роботу в лісі. Василь його навчив. Кінь працює в лісі, знає згони.
Та звони такі ще не дуже, але йде.
<clears throat> Ну, але вже поняття має.
Чіпати дає, я такого чіпаю.
Спокійно, чіпається все.
Куди хочу, в берег, в млаку, не розумію, аби не йшов, чи фосу, чи що.
Отакий жеребець, якби кого зацікавив, номер буде в описі.
Взяв все.
Документа все має, все повністю.
Є документ.
Це є Полтавський кінзавод, Новоолександріївський жеребець. Шию має фес файну. Зад, та все є на нім. Це до роботи, це бомбезний кінь.
Назад.
Хто любить такого плану коні, будете дзвонити, якщо зацікавить когось. Якого, знаєш, хтось може собі до пари, наприклад, шукає такого, має одного там коня чи кобилу і шукає такого собі до пари. Чи щось би поміняти, можливо. Ну, люди є різні, різні купці, різні коні.
Любе, як каже цей Сережка, любе кіно, міняємо, продаємо.
Та.
<laughs>
Яка Сергій, яка Василь, яка Сергій, любе кіно. Міняємо, продаємо. Що кого буде цікавити, будете дзвонити.
Спокійний, коло коні, виш, коло коні він дивиться.
Так він стоїть з кобилою у стайні у тебе. Та й на лісосіці там теж коні є другі, що він.
Таня коло трьох кобил, дві кобили коло нього.
І він собі спокійно.
Він ви на чому прив'язаний, де? Що, це не Оцім курочку треба прив'язати, йому.
На цю кулочку. Та, і ти сі не боїш такого його Сергій?
Ні пасика, ні, ні.
Добре, заводи його.
Що його бояться?
Спокійний, стоїть з кобилами у стайні, проблем нема. Так що кого буде інтересувати, будете дзвонити. А я ще покажу поросята.
Що є?
Так, отакі поросята. Мама трьохпородка, тато європейський петрен, тобто білий, бо їх є два види. Є білі петрени і є чорно-білі. Отакі дві дівки. Хто би хотів, я номер свій теж закріплю в описі. Чоловік задоволений свиньми. Хто бажає, будете замовляти. Маю ще свині на заріз. Такі, що можна зараз перед святами буде різати. Отакі цей. Отакі свині. Їм є листопад, грудень, січень, лютий. <clears throat> 4 місяці від народження.
Так що кого буде цікавити, свині, поросята, підсвинки, переходьте на Господар Прикарпаття, там в основному все будете бачити. Але я лишу ще й тут свій номер. Дзвоніть, звертайтесь. І оцей маленький хлопчик. Приїхав додому, приїхав кінь. Що там шукаєш? Ти? Ти ще винику малий. Хе-хе.
Леле!
Вона зразу на огіра реагує. Так що, друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, кладіть лайки, коментуйте, всі будьте здорові, всім до побачення.
Я вже.